На Львівщині стартувала акція «Наповнення». Заради її популяризації на місяць об'єдналися усі ключові культурні заклади нашої області. Детальніше про цю акцію будемо говорити із гостями «Головне за день». У нашій студії Захар Миляник, депутат Львівської обласної ради, член опікунської ради при обласному центрі служби крові. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, дякую.
З нами на скайп-зв'язку Анна Герич, співорганізаторка акції «Наповнення», секретар опікунської ради обласного центру крові. Пані Аню, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Захаре, розпочнемо із вас. Отож, акція «Наповнення» вже триває 3 роки. Сьогодні вона розпочала знову свою роботу. Заклади культури об'єдналися. Як минув перший день акції «Наповнення»?
Та дякую за запрошення в студію. Ну, насправді, так як ви зазначили, я, окрім того, що я депутат Львівської обласної ради, член опікунської ради при центрі крові, я, перш за все, донор. І сьогодні, як донор, можу сказати, що акція стартувала. Вона буде тривати з 10 від сьогодні місяць, з 10 квітня по 10 травня. І кожен донор, який прийде здавати кров в центри служби крові, отримає квиток в музей чи театри Львова та Львівщини. Це безпрецедентна акція, вона вже триває третій рік. Ми її зробили щорічною, тому що минулі 2 роки вона була дуже успішна. Наприклад, минулого року ми роздали донорам більше 1200 квитків, і тим самим нам вдалося з одної сторони підвищити кількість донацій, а з другої сторони популяризувати обласні і міські культурні заклади.
Пані Анно, акція триває уже 3 роки. Як все починалося? Як за ці 3 роки ця акція, скільки крові назбирала, скільки людей залучила і наскільки зараз, вже 3 роки Великої війни, наскільки люди свідоміше і більше долучаються до таких ініціатив?
Ну, напевно, про донорів і про їхню кількість можуть сказати більше в центрах крові. Ми такої статистики не дуже збираємо. Ми єдине, що знаємо, що менше 60 донацій в день в нашому обласному центрі крові майже ніколи немає, а часом і більше, коли є потреба, коли є відповідні там замовлення або прохання від медичних закладів, тоді люди йдуть більше, коли активізовуються. Почалася акція з того, що 3 роки тому Інститут стратегії культури міста Львова, Юля Хомчин, депутатка міської ради, запропонувала на 2 тижні закладам Львова, закладам культури віддати квитки саме донорам крові. Тоді вони теж ходили в 2 відразу центри служби крові, міський на Миколайчука 9 і обласний на Пекарській 65, оскільки люди найбільше знають, власне, обласний центр служби крові на Пекарській 65. Тому ми відразу так об'єднали область і місто спочатку з медичних закладів. Але потім ми, власне, з паном Захаром в травні долучили до цієї акції і обласні відразу в той самий 2023 році.
І в 2024-му, власне, об'єднали зусилля обох команд на цілий місяць, і тоді долучилися вже торік більше 35 закладів по всій області. Це і заповідники, і, наприклад, Дрогобицька соливарня, і Тустань, яку знають в цілому світі, тепер ми знаємо. І також наші комунальні музеї. А цьогоріч акція ще більше розрослася. До неї долучилися дуже багато національних закладів, таких як Національний музей імені Шептицького в центрі Львова, таких як галерея імені Возницького, національна також. А також долучилися приватні галереї, такі як ЗАК, такі як Jam Factory або Меркурій. Ми знаємо, що це великі такі хороші комерційні європейські проекти, і ми їм дуже сильно вдячні. І ще також мушу сказати, що активним учасником стала і я галерея Павла Гудімова. А в останній момент, коли ми вже просто от надрукували всі флаєри, всі афіші, до нас долучилася приватна аптека музейна, по-моєму, це площа Короля Данила або десь Галицька. Вони є приватним закладом аптеки ДС, але самі набрали нас, самі почули десь, напевно, по соціальних роликах, по радіо, і, власне, попросили, щоб ми їх долучили вже так в останній потяг. Ми вже, звісно, не передруковували, але якщо нам бракне, а нам, напевно, бракне цих флаєрів, то ми їх обов'язково їхній логотип десь додамо.
Як здати кров, пане Захаре, розповідайте, як людям, які зараз дивляться наш ефір, долучитися до цієї акції, чи потрібно записуватись, як підготувати, врешті-решт, свій організм до забору крові?
Та, можу коротенько розказати. Я вже за останні 3 роки я здавав кров 8 разів. Це насправді можу сказати твердо, що це є не страшно, це не боляче і це є дуже безпечно. В наших центрах забору крові працюють справді хороші фахівці і є відповідне обладнання. Насправді підготовка є дуже простою. Головне не хворіти останні 14 днів, не приймати медикаментів, антибіотиків. І така останні дні простенька дієта, не вживати жирної їжі, алкоголю. Цього достатньо, напевно.
Як записатися? Це потрібно приходити, жива черга, тому що кров здати – це не 10 хвилин. Це скільки? Це мінімум година-півтори.
Година-півтори, так, цього достатньо. Дивіться, є два шляхи. Можна записатися заздалегідь, щоб собі спланувати ранок. Переважно забір крові відбувається з 9 ранку по 13:00, тобто в першій половині дня. Зранку треба легенько поснідати, випити чаю з цукром і спокійно можна йти. А є інший варіант, якщо ви не запланували, але підготувалися, можна приїхати в Центр служби крові і, в принципі, черг ніколи не буває. За півгодинки вас зареєструють і сфокусувати собі чергу.
Ви вже 8 разів здавали кров. Який має бути проміжок між здачею крові безпосередньо? Які головні вимоги потрібно дотриматися по відношенню до власного здоров'я?
Інтервали – це один раз на 2 місяці, частіше здавати не можна. І, наприклад, так, якщо, наприклад, є донація крові, є донація плазми.
Один раз на 2 місяці. Угу.
Плазму можна здавати частіше. Я один раз здавав плазму, це теж дуже корисно для людей. Воно очищає кров, очищає плазму, на це корисно.
Ви, до речі, поза ефіром мені розповідали, що ви себе добре почуваєте наступні кілька днів після здачі крові, що навпаки приплив енергії відбувається.
Так, це правда, дуже такий приплив енергії і відчувається, що в організмі включаються регенеративні процеси.
Аню, а 3 роки ви вже займаєтесь цією акцією, і до вас запитання таке. Чому це важливо, наскільки це є важливо? Адже одна донація, вона може врятувати не одне життя.
Ну, насправді для мене особисто мотивація в тому, що є люди, яким ця кров потрібна для того, щоб, власне, жити далі, а також є наші військові, яким дуже часто потрібна кров, на жаль. Ну, у нас така ситуація, воєнний стан. І третє, напевно, найважливіша мотивація в тому, що є люди, які пішли, власне, на фронт, зараз вони захищають нас, але вони займалися, власне, такими самими акціями, як займаємося ми з Захаром зараз. Це наші знайомі, це хлопці з Василь Галамай, це Тарас Телюх, якого вчора був день народження, і вони зараз, власне, на передніх лініях фронту, вони там нас захищають і не можуть робити те, що можемо робити ми тут в тилу, забезпечуючи якби кров для хлопців, для військових, для ветеранів, поранених людей, для тих, хто попадають в тяжкі аварії або мають складні онкологічні хвороби, бо ми знаємо, що є багато діточок в онкоцентрі, в дитячому центрі, власне, Наддністерській, які потребують дуже багато переливань крові. Часом це багато-багато донацій потрібно для того.
На жаль, крові забагато не буває, і насправді такі акції і така популяризація, як акція Наповнення, вона показує, що людей потрібно чимось заохочувати навіть і на третьому році війни для того, аби люди прийшли, здали кров. І мені здається, що це найменше, що кожен із нас має зробити. Головне підходити до цього з головою. І дякую вам за цю розмову. Про акцію Наповнення, донорську акцію Наповнення ми говорили із депутатом Львівської обласної ради, членом опікунської ради при обласному центрі служби крові Захаром Миляником та Анною Герич, співорганізаторкою акції Наповнення, секретарем опікунської ради обласного центру крові.